Оце зробили цьому хлопцю, він так бігає, йому так класно, чесно, я так, отак, начебто все здається класно. Є те, те, на старості років йому, ну і мені теж, <laughs> є де побігати. Він тепер вільно швендяється по всьому подвір'ю. Бачите, не знаю, що таке повідок, що таке. Але так, котів гоняє, щоб вони тут не дуже ходили. Але є нюанс. <laughs> А? Ви поняли, да? Не буду довго загострювати увагу. Ясновельможний це він ясновельможний, але веде себе як, ну, в принципі, як пан, щоб за ним прибирали, да. <laughs> Гад такий. Не обирає якесь конкретне місце, щоб заложити закладочку свою. А обирає там, де йому хочеться. Тому дуже обережно треба виходити з хати тепер. <laughs> Так, у нас тут подвір'ячко вже зелене. Це турбопіч. <laughs> Так. <laughs> Да, яку у нас таке лаунж-зона, блін. Та ти що? Фух, невже я приїхав, коли тепло? Так. Чикс. Чикс. Все серйозно. Так. <laughs> Що, я зря брав це ж. О, працює. Але воно є. Це отак от робиться, я так догадуюсь. Оцей шнур, звісно, трошки заважає. О, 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 оце все. А тепер повністю закрите. Чому я тут на столі? По-перше, знімати удобніше. А по-друге, якраз це вітряна частина будинку. Якраз, бачите, між, між будинками, між приміщеннями воно у нас тут такий коридорчик, і тут постійно вітер є. О, ну що ж, давай. Вітрозахист, як він працює. Крутяк. Та от тут, конечно, пане Джинісна, він може. Тут, тут важко. Жопа така, жопа. Так, ну що у нас тут? Дві хвилини пройшло вже, і вже майже закипіло. Я не засікав, але приблизно дві, ну вже три, мабуть, три вже хвилини. Опа. У, закипів. Вирубаю.
О, до речі, складається, ну не записав, коротше, складається інтуїтивно таке обратно. Я прямо отак зробив. Трррр. Отак от в кучу, а потім воно само нас. Ага, отак не так, думаю, раз, раз, все, чикс. Ну, це мені сподобалось. Ну і ті штучки не потеряються, тому що є там таке приплюснуте місце, що воно не випаде. Все, і обратно чехольчик, все акуратно. Чикс, мені сподобалось. Такий вітрозахист, єдине, що да, все ж таки не вистачає ще пару таких шпілечок, де, щоб воно, виходить, що воно в двох місцях кріплеться, а остальне може гуляти навіть від вітру.
За ложку.
А, трошки чоколаду. Лепс. Вот это собака такая вредная. А? Що ти, морда? Іди сюди, іди, іди. Що, кошака загнав десь, да? О, туди на горище, блін. <laughs> Мордяка така. Тепер скулить, що його нема, нема його, та? Не, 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 який сивий вже. О. Шнобель. Офигенное место вообще. Та ти що? Кайов. Кайов. Тут ще квіточки якісь будуть чи щось таке. Оце спеціально травку залишили, нехай так красиво росте. Будячок такий. Взагалі тут. Ну, у нас тут біда, я приїхав, побачив, помітив, що а, кульбабка дуже все заростає. По-хорошому її повністю всі з коренем повикапувати та засадити чимось іншим, але. А, такий головняк. Тому трошки підстригаємо та й все. Але все одно кайфую, що є власна галявинка така. Ти що, прям приїжджаєш так. О, сонечко вилізло. Нарешті. А то майже одинадцята година, такий дубак, блін, що я приїхав. Тут весна чи де? Оцей прикольчик, оцей зараз відійшов, а так крутиться постійно під ногами поруч. Ага! <laughs> Отак він. Ти знаєш, що це він відкрив двері, бляха, і зайшов. Коли приїхав, ясновельможний боїться від тебе відійти. Я йду туди. Ні, я туди йду.
Де він? Ага, вже сюди прийшов. А я туди йду. Ні, я туди йду. Турун. <laughs> І це я зараз буду лагодити цю фігню і все, улігся. А куди? А, ти мені все відео поламав, гад. Турун. <laughs> Ти тут. Оце рішив трошки <clears throat> похазяйнувати треба було тут. Трошки підрихтувати лісопед цей, блін. Короче, і знайшов тут таке. Нема коли це робити просто, але бачите, попередній власник в спадок залишив. Отакі вже заготовенькі під ножі. Яка сталь, невідомо взагалі. Оце той. З цього теж можна зробити якийсь тісак, блін. Бо це якась заготовка, але вона вже гостра. Вон. Хотів показати. О, вона вже гостра. Якийсь, блін, можна танто нож зробити. <laughs> Але я, у мене під це руки не стоять, не знаю, що з цим робити. Їх. Тобто, оце з, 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 з розряду не викидай, пригодиться. Це в мене як передня веранда. Тут, бачите, дружини творчий куточок. Але одна біда, що це нема для козирька, щоб тут можна було розуватися. Да? Ну, ти можна розуватися, ти у нас лапки чисті, ну йди сюди, на, покажи. Та більш-менш іди. <laughs> Вона така. Це мені подобається ця штука, да, бачите, стала столоночка, такі тут такі ось така штука. Таке все таке. Та ти що? Ну, це все без мене робилося. Ну і в тому, в тому ціна ще. Бачите, які маленька тендітна жіночка наробила таких ділов. Оце мене чекає робота. Оце, це зрізали дерево, треба якось ці дрова перенести. Да? Коротше, роботи, я не знаю, скільки тут має бути курятник. Куди? Знов зараз в ці весь. От, от сюди треба. Коротше, тут була хрено. Тут просто, ну, тут курятник, наче і має бути, але тут видно, що якась скотиняка до цього була, окрім курей. Вон там оці от ями оці по, по, повидав було зараза. Так. А, тут ще провід висить, треба якось він. Не знаю, для чого він. Мабуть, лампочка була. Треба залізувати нормально, бо взагалі його прибрати звідси.
Так, ясновельможний в хаті. Я тут іншу сковородочку пропалюю. І у мене тут є друг ще один. Хі-хі, прийшов. І...